Цікаві факти про космос. На думку вчених, Місяць раніше був частиною Землі і відколовся після того, як велике космічне тіло вдарило в Землю мільярди років тому. Уран – перша планета, яка була відкрита за допомогою телескопу. Яскравість Сонця в останнє сторіччя збільшилася на один відсоток. На північному полюсі Марса товщина льоду доходить до двох з половиною кілометрів. У день на Землю падає приблизно двадцять сім тонн космічного пилу. За рік набирається десять тисяч тонн пилу, який осідає на нашій планеті. Повне сонячне затемнення за тривалістю не перевищує сім з половиною хвилин, а тривалість повного місячного затемнення не перевищує сто чотири хвилини. Найвища температура на місяці становить плюс сто сімнадцять градусів Цельсія, а найнижча дорівнює мінус сто сімдесят три градуси Цельсія. Щороку тільки в нашій галактиці з'являється приблизно сорок нових зірок. Велика Ведмедиця насправді не просто сузір'я, а так званий астеризм. Саме так називається скупчення зірок, які насправді розташовані дуже далеко одна від одної в різних галактиках. Маса Сонця становить дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят шість відсотків від маси всієї сонячної системи, решту нуль цілих чотирнадцять припадають на планети та астероїди. Магнітне поле Юпітера настільки потужне, що щодня збагачує магнітне поле нашої планети мільярдами ват. Найбільший кратер сонячної системи, що утворився в результаті зіткнення з космічним об'єктом, розташований на планеті Меркурій. Один рік на Плутоні триває двісті сорок вісім земних років. Це означає, що в той час, як Плутон робить всього один повний оборот навколо Сонця, Земля встигає зробити двісті сорок вісім. Вибух, спалах наднової зірки, супроводжується виділенням гігантської кількості енергії. У перші десять секунд вибуху зірка виробляє більше енергії, ніж Сонце за десять мільярдів років. Крихітні нейтронні зірки, чий діаметр не перевищує десять кілометрів, важать як Сонце. Хвіст, який тягнувся за великою кометою, земляни спостерігали понад місяць, поки дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок третього року він повністю не зник з небосхилу. Більшість важких елементів, що містяться у нашому організмі, є побічними продуктами вибуху групи наднових зірок, який поклав початок формуванню сонячної системи. Дослідники з Гарвардського університету встановили, що нуль цілих шістдесят сім відсотка всіх гірських порід на Землі мають марсіанське походження.
Всупереч поширеній думці, космос – це не повний вакуум, але досить близький до нього, тому що на вісімдесят вісім галонів космічної матерії доводиться принаймні один атом. Венера – це єдина планета Сонячної системи, яка обертається проти годинникової стрілки. Найбільшим метеоритом, який впав на Землю, вважається дві цілих сімиметровий Гоба, виявлений в Намібії. Метеорит важить шістдесят тонн і на вісімдесят шість відсотків складається з заліза, що робить його найбільшим шматком заліза природного походження на Землі. Крихітний Плутон вважається найхолоднішою планетою Сонячної системи. Його поверхню покриває товстий шар льоду, а температура опускається до мінус двохсот градусів Цельсія. Лід на Плутоні має зовсім іншу структуру, ніж на Землі, і в кілька разів міцніший за сталь.